Ось такі повідомлення почали ширитися мережею після останнього терористичного акту з боку Росії. Попадання в об'єкт критичної інфраструктури кремлівські пабліки перетворили в елемент залякування та створення панічних настроїв в українців. В них йшлося, що ніби через вибухи стався викид радіоактивних речовин.
В інформаційному просторі з'явилася жахлива інформація. Ну, особисто я навіть бачила це інформація, яка розганялася ворожими пабліками, про те, що чуть ли не Хмельницький маленький Чорнобиль. Ми перевірили цю інформацію, якраз цей показник гамма-фону, тобто радіаційного фону, це показник, який оперативно може розказати або засвідчити ту ситуацію, яка склалась на певній території.
Фахівці зробили майже десяток вимірювань у різних частинах міста Хмельницького. Дослідження проводили кілька днів поспіль. Всі проби, за словами спеціалістів, відповідають усім нормам.
На сьогодні радіаційний фон відповідає нормі і навіть тим характеристикам, які завжди були притаманні території міста Хмельницького. Дослідження ми ці проводили починаючи від понеділка. В понеділок, скажімо так, близько 9 точок, в яких ми проводили вимірювання, показали, що на різних ділянках території міста перевищення немає. І вчора, і сьогодні така ж сама інформація. Ну, от фактично це ми можемо побачити на приладі. Це радіометри, прилад, який якраз і використовують для того, щоб вимірювати гамма-фон. І ми бачимо, що на сьогоднішній момент він складає 0,12. Це, ще раз підкреслюю, ті ж самі показники, які були характерні для цього сезону, для нашого міста, для всієї території.
Спеціалісти кажуть, потрібно довіряти лише офіційній інформації та не вестися на вкиди ворога, адже таким чином він прагне навести паніку та розхитати суспільство.